СБУ затримала екс-депутата-зрадника та його спільницю, які наводили російські ракети на Херсон. Служба безпеки України провела чергову успішну операцію. Зловмисників спіймали на гарячому під час виконання завдання агресора. Затриманими виявились колишній депутат районної ради Херсона та працівниця лікарні. Після затримання горе-депутат навіть не став виправдовуватись та фактично одразу визнав свою провину. І мотив його дій вражає.
За що затримані, розумієте?
Да, измена.
Чи передавали ви росіянам інформацію про Збройні Сили України?
Передавал.
Яким чином ви її передавали?
Через телеграм-канал.
Чи передавали відомості про
Передавал.
І з якою метою ви її передавали?
Ностальгия по Советскому Союзу.
За даними слідства, за їхніми наведеннями рашисти обстріляли місцеву лікарню, церкву та будівлю Національної поліції. Крім того, вони готувалися до нових повітряних атак на Херсонщину. Серед завдань було звітувати про точність прильотів по місту. Екс-депутат-зрадник узагальнював отримані відомості і меседжером передавав старшому агентурної групи. Ним виявився його місцевий знайомий, який під час окупації регіону пішов на співпрацю з ФСБ, а напередодні звільнення обласного центру втік до РФ. До того ж, СБУ також встановила особу четвертого учасника російської агентури. Цікаво, що зрадники України відповідально ставились до завдань та постійно уточнювали у своїх кураторів, чи якісною була наводка.
По той информации, вот, что я тебе давал, хочу увидеть результат своей деятельности.
Я тебе скажу так, из 10 того, что ты мне сказал, 8 отработано положительно, на пятерочку. Мой товарищ сейчас в Москве, в Генштабе России, понял? А он был у нас на Антоновском мосту в группировке Днепр, там, ну, короче, полковник. То он мне говорит, 8 из 10, 8 по твоей информации отработано на пятерочку, большое спасибо. То есть была отработана, был отработан вот этот, там тоже техника была, пацаны отработали.
Скажи мне, а вот этот он с военными или с этими, с ГРУ? Ну, ФСБ, ФСБшник.
С ФСБшник. Он мне сказал, что ФСБ.
Судитимуть зловмисників за різними статтями. Працівницю лікарні підозрюють у поширенні інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил України чи інших збройних формувань України. Іншим учасникам злочинного угрупування повідомили про підозру у держзраді. Їм загрожує довічне ув'язнення.